Наміняв машину на моторку.
Народ, народ, я прийшов до Міші за процентами.
Що?
Ті проценти, що він забрав на просмотрах, що мене знімав. Мішка, де гроші, де мій процент?
А де мої проценти за те, що я тебе у люди показував, що люди тебе виділи, що там двісті тисяч перегляду?
Люди і так мене видять, не тільки много.
О, от іменно, от іменно.
<laughs>
G N S триста, двадцять третій?
двадцять третій рік.
двадцять третій рік, уже майже, я думаю, сто сімдесят шостий мотор, бо сто сімдесят четвертий був на...
Моторка ся не продає.
А, ти поняв, що тут є на сьому ся вести?
<laughs> Моторка йде мені на літо.
Йде на літо, поняв. Ну мені ся даш провести.
Йо, Мішка, ми друзі.
І все вже тут завожу дев'ятилітровий бак, що дуже добре, бо в нього розход дуже немаленький. До речі, я коли минулого року їздив на Драгобрат... Жесть. Їздив на Драгобрат, е, я спалив кульку, бо три бутилки там були, дві за, там, е, п'ять, двадцять п'ять, е, сім з половиною. Коротше, виходить, він у мене взяв десь тринадцять літрів на сто кілометрів, хто не знав.
Мішка, а чи можеш казати людям, що я ся займаю автовикупом по Закарпаттю?
Конечно, конечно.
Народ, Міша мене відмітить, скидайте фотографії, викуплю автомобіль в будь-якому стані. Але а за адекватні гроші.
І все лише за адекватні гроші. А все, що по колесах по шиномонтажу, пишіть мені.
Да. Да. Рекомендуємо, Мішка.